Те, що тут стоять майже всі однакові забори. І я зрозуміла чому.
Вулиця Вокзальна. Зараз вона виглядає непримітно. Єдине, що її видає, це однакові забори та дуже схожі хатинки одна на одну. А все тому, що ця вулиця ще два роки тому була зруйнована. Тут проходила російська техніка, тут були дуже сильні руйнування. Але наразі ця вулиця відновлена. Я тільки що хотіла жалітися, що тут немає ніякої згадки про це місце, немає ніякої е, пам'ятки, але я знайшла. Правда, вона зовсім невеличка. І зараз зачитаю, що тут написано. До речі, написано і на українській, і на англійській. І це дуже добре, бо все ж таки я знаю, що є багато англомовних людей в Україні на сьогоднішній день, і вони також мають знати, що тут відбувалося.